Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про різницю таких дієслів, як say, tell, talk and speak. І розпочнемо з першого дієслова say. Say можна перекласти як сказати щось, і ми вживаємо say, коли ми говоримо, що саме хтось сказав. Тобто після say йде інформація, яку ми кажемо, але якщо ми хочемо сказати особу, то обов'язково нам потрібно вжити часточку to. Тому давайте напишемо перше це say something і say to someone. Наприклад, she said hello. Або he said he was tired. Або з часточкою to, what did she say to you? І неправильно буде сказати she said me. Ми пропустили часточку to, відповідно, це вже неправильно. Наступне дієслово tell. Tell ми перекладаємо як розповісти комусь. І вживаємо тоді, коли хочемо вказати, кому саме ми щось розповідаємо. Після tell завжди стоїть особа без часточки to і далі вже інформація, яку ми кажемо. Тому давайте запишемо наступним чином. Tell someone something і також tell someone to do something. Наприклад, правильно буде сказати He told me a secret. Або She told him to be quiet. Або Tell me the truth. І, відповідно, неправильно ми не можемо сказати he told to me. To не вживається після дієслова tell. Наступне дієслово talk. Talk можна перекласти як розмовляти з кимось про щось. І ми можемо сказати talk to someone, with someone або talk about something. Тому записуємо talk to або with someone і talk about something. І приклади. We talked for hours. Або she's talking to her friend. Або they talked about the film. І, відповідно, неправильно буде сказати we talked it. І помилка заключається в тому, що ми пропустили прийменничок about. We talked about it було би правильно. І наступне дієслово – це speak. Speak перекладається як говорити, і воно трохи більш формальне, ніж дієслово talk. Speak часто вживається у формальних ситуаціях, в лекціях, виступах, промовах. Як і дієслово talk, speak ми говоримо з To або with. Тобто speak to, with someone. Або ж speak about something. Ну і ще одне використання, яке ви всі знаєте, це speak a language. І приклади. Can I speak to the manager? Або he speaks Spanish. І ще один приклад. She spoke about climate change. Ну і неправильно буде сказати I speak to him something. І давайте повторимо всі слова. І перше слово у нас було say, сказати щось. Say something. Або якщо ви вже вживаєте когось, то обов'язково з to. Say to someone. Друге дієслово – це tell. Розповісти комусь щось. Обов'язково ми вживаємо людину, кому ми розказуємо. Tell someone something або tell someone to do something. Розповісти комусь, сказати комусь щось зробити. Наступне дієслово – це talk, воно більш неформальне, перекладається як розмовляти з кимось про щось. Talk to або with someone і talk about something. І третє дієслово – це speak. Воно більш формальне, ніж talk, але так само перекладається як говорити про щось з кимось. Speak to або with someone, speak about something. І ще один варіант використання – це speak a language.